Блін, зачем вообще нам цього гінеколога проходить?
Не знаю.
Кстати, помітила, Юльки немає.
Вона ж у нас неженка.
Це точно.
Диви, диви, мельник іде.
О, Мельник, а тобі що, до гінеколога не треба?
Ха-ха-ха, дуже смішно.
<laughs> Так а я і не шучу.
Угу. Що уже, готові, щоб вам туди дзеркало запихали? Фу.
В смислі дзеркало, що ти мелиш?
Ти придурок? А ви що, не знали? Я у своєї мами почув, коли вона була на огляді і розказувала потім, що їй туди дзеркало запихали. Так що готовтесь, куриці, вас це теж жде. Я про таке не чула, це вже якісь питки.
А чому тоді у наших батьків не брали згоду на такий огляд? Ну, моя мама була проти.
Що, Машка, застяла? Так ти ж у нас герой.
Ще раз ти до мене рота відкриєш, тебе в цій лікарні пропишуть. <laughs> Блін, мені тепер страшно. А якщо я скажу, що у мене ці дні, мене ж не будуть оглядати?
А якщо перевірять і спалять, що ти брешеш? Ні, такого краще не кажи. <gasps> Знаєш, що я згадала? Мені сестра розповідала, що там треба ще й грудь показувати.
Ні, я не буду грудь показувати.
Блін, добре, що я хоча б побрилась. А ти? Ти не бриєшся взагалі?
Ні. Блін, що мені робити тепер?
Так, Бондарчук наступна.
Гінеколог чоловік?
Папандос.
Все, я дзвоню мамі, я не піду.
А моя мама все одно мене заставить.